Яким буде лютий для представників знаку Стрілець? Таро-прогноз. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя для стрільців. Ви дуже хвилюєтесь з якогось приводу. І е, більше оці хвилювання, вони е, надумані вами. Тобто ви десь себе накручуєте. Давайте візьмемо пораду на цю сферу. Угу. Король кубків. Ви хвилюєтесь, скоріш за все, якщо ви жінка, ви хвилюєтесь за, яку, за якогось дуже такого чуттєвого короля, який зараз дуже чомусь такий вразливий. Ви переживаєте, ви навіть боїтесь, це такі страхи. Так хвилюєтесь, що не спите ночами. Що все-таки нам порадять? Ага. А карти радять в цій ситуації діяти. Тобто в ваших силах цю ситуацію змінити. Але за умови, що ви е, не будете тільки хвилюватись, а будете щось робити для того, щоб ситуація покращилась. Кар'єра, навчання, фінанси. Е, так, у вас тут щось також непросто. Це, знаєте, може бути якісь, ну, якісь такі складні стосунки на роботі. Це в буквальному сенсі означає війна іноді. От це коли людина дійсно на полі бою. Також це означає заздрість, це означає, якщо вас хоче хтось подолати, але якимось таким шляхом непорядним. І порада в цій сфері. От якраз на роботі в ідеалі було б взяти відпустку і відпочити. Це от якраз допоможе. І загальна порада від Таро, ой, вона підтверджує попередні карти. Трійка кубків – це карта відпочинку, карта вечірки. Це, знаєте, такої навіть за бокалом вина. Іноді це необхідно, щоб от просто десь перезагрузитись, розслабитись. Тобто відпустка, відпочинок, вечірка вам дійсно допоможе. Вам це необхідно. Ви на це заслуговуєте.